Матеріалів дела вісім томов дела, не меньше месяца потрібно для ознайомлення. Прошу суд ознакомить меня с материалами дела в связи с тем, что для полной формулировки моей позиции в апелляционной розгляді справи треба ознайомитися.
Шановний суд, хочу зауважити, що під час підготовки до судових дебатів у суді першої інстанції обвинувачений в повному обсязі ознайомився з усіма матеріалами кримінального провадження протягом близько півроку. Проте, враховуючи, що обвинувачений є неповнолітнім і з метою додержання високих стандартів правосуддя, не заперечую.
Зараз при мотивації відповідного клопотання я не почув нових обставин, які б завадили е, обвинуваченому ознайомитись з окремими матеріалами. А після судових дебатів і винесення вироку жодних нових обставин, е, які б могли з'явитись у справі і потребували додаткового аналізу, немає. Тим паче він весь час користувався і користується професійною правничою допомогою. Мені здається, що це є шляхом умисне продовження зловживання своїми процесуальними правами.
Вівторок, перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на десяту годину.